У четвер відбулася 25-та сесія Червоноградської міської ради. Після виконання національного гімну народні обранці внесли кілька змін до порядку денного та затвердили його в цілому. Згодом єдине на цей раз звернення до міського голови Ігоря Чудійовича озвучила депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Вовків.
Звертаємось до вас ужити усіх заходів щодо розірвання угоди оренди приміщення з організацією ветеранів України, яка знаходиться за адресою Червоноград, вулиця Бандери, 4. Дана організація має чималу заборгованість перед міським бюджетом, а саме 14 тисяч 750 гривень. Крім цього, подала позовну заяву до суду, де просить, щоб міська рада відшкодувала ще й моральний збиток 15 тисяч гривень. Насправді дана організація є не що іншим, як представником Комуністичної партії України. У її приміщеннях знаходяться антиукраїнські портрети Леніна та Сталіна, які своїми діями винищили мільйони українців. Сподіваємося на ваше порозуміння. З повагою, депутати міської ради, усього 25 підписів.
Першим у порядку денному сесії було питання про уточнення міського бюджету. Заслухавши доповідь заступника міського голови, начальника фінансового управління Василя Турка, депутати внесли останні зміни до головного фінансового документу Червонограда на 2013 рік.
Обсяг доходів загального фонду міського бюджету збільшено на додаткову дотацію з державного бюджету на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів на загальну суму 11 мільйонів 929,5 тисячі гривень, яка виділена міському бюджету відповідно до розпоряджень голови Львівської обласної державної адміністрації. Кошти додаткової дотації спрямовані на оплату праці з нарахуваннями працівникам охорони здоров'я в обсязі 4 мільйони 60 тисяч гривень, відділу освіти 1 мільйон 634,5 тисячі гривень, культури 324,1 тисячі гривень, управлінню праці і соціального захисту 18,1 тисячі гривень, а також додаткову дотацію бюджету міста Соснівки на виплату зарплати 64,7 тисячі гривень. Збільшено обсяг субвенцій з державного бюджету на надання пільг та субсидій населенню на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива скрапленого газу на 70 тисяч гривень. Інші субвенції з обласного бюджету по загальному фонду бюджету на 813,3 тисячі гривень. З них це 772 тисячі гривень допомога на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, 18 тисяч субвенція на придбання навчального приладдя дітям з багатодітних сімей, 23,3 тисячі гривень субвенція на модернізацію комп'ютерної бази навчальних закладів та по спеціальному фонду Також збільшено на 156,4 тисячі гривень, це 150 тисяч гривень капітальний ремонт вулиці Заньковецької і 6,4 тисячі гривень на поповнення бібліотечних фондів шкільних бібліотек.
Заступник міського голови запевнив, що коштів у казні буде достатньо для того, аби виплатити зарплату за грудень усім працівникам бюджетної сфери Червонограда.
Щодо обсягу заробітної плати, ну дійсно вистачить обсягу коштів на виплату заробітної плати, як і в попередні роки, в повному обсязі навіть за другу половину грудня. По суті, ми своїми коштами вже профінансували. Сьогодні дівчата мені говорять, що вже надійшли оті останній транш 4,4 мільйона. Зараз, як тільки рішення буде проголосовано, вони йдуть. Оперативно відкриваємо ці кошти, установи несуть платіжні документи, бо, до речі, сьогодні останній день казначейство приймає платіжні документи і заробітна плата буде закрита. Це добре. Щодо бюджету розвитку, мені важко сказати. Поки що до вчора, по суті, не фінансувалося майже нічого. Вчора профінансовані захищені статті. Що буде сьогодні, будемо чекати вечора.
Після затвердження уточнень міського бюджету депутати внесли зміни до положення про місцеві податки та збори на території міста Червонограда. Нововведення стосується сплати податку на житлову нерухомість великої площі.
Закон України про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо об'єктів нерухомості від 4.07.2013 номер 403 вніс зміни і відповідно ми їх дублюємо рішенням нашої ради. Що буде? До 120 метрів квадратних не сплачується, від 120 до 241%, більше 240 – 2,7%. Будинки до 250 не сплачується, від 250 до 500 – 1%, більше 500 метрів квадратних 2,7%. І спільно квартира і будинок до 370 не сплачується, від 370 до 741% і більше 740 – 2,7%.
Із 28 питань порядку денного належної підтримки не отримали три: про внесення змін до рішення про затвердження положення щодо оренди комунального майна, про створення умов у центральній міській лікарні для функціонування центру медико-санітарної допомоги та про підготовку лотів для проведення земельних торгів. Загалом сесія тривала близько 4 годин. Наступного разу депутати повинні зібратися уже після того, як Верховна Рада затвердить державний бюджет України на 2014 рік.